І всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо Poppy Playtime. Надіюся, що цей раз я нарешті запишу нормально, бо це вже сота запись. Чого нормально? Чого іменно нормально? Об'яснюю. Куди сюди? Він тут. Він тут. А, подивитися не можу, бо я... Серйозно. Ти мені ще ж півжиття поламаєш, да? А я що я мав говорити? Окей. Я мав би щось говорити, а я не... Ладно. Окей, я зараз, коротше, виключу запись і буду проходити без запису, бо це невозможно. Я буду матюкатися багато. Типу, можна скільки раз.
Типу, умирай скільки хочеш, ти будеш спавнитись тут і тобі окей. Окей. <laughs> Мені це нравиться, мені нравиться, як воно горить. Секунду. <laughs> Ай, божечки, щас, секундочку. Фу, бляха. До побачення, падлюка. Щас будем бігти. Ща бігти будем, ща бігти будем. Біжи, біжи, Ярік, біжи. За іспанців, за орду, за піч, за овощі, за іспанців, за не знаю ще когось.
Да, падлюка! Господи, я тебе здолав, ти курва мать! Я його просто... Я його, бляха, продав ТЦК. Я його продавав на базарі. Боже, я скільки з ним возився. Боже, <laughs> це не передавай. Отак тобі, падлюка, я тебе ненавижу, гори, падаль. О! Та щоб я ще раз та з тобою, та пішов ти знаєш куди. Фу. Не знаю, я виріжу моменти ці їгануті, господи, за що? Я з ним бігав, я не знаю, я це зробив. З ним саме запарне. Я просто, я неймовірно Бле. Все. <laughs> Я зробив це. Боже мій. Ой, господи, помилуй. Так, що, касета? Да? Да, касета. Фух, чекай. <laughs> Його просто... А, чо? А, лагає. Що, капець. Давай. Якась ігри.
I need some help here!
Мені треба... А, коротше.
Hey, watch the door! Watch the door!
Ей.
There you go, bud. You're okay.
Мать.
Okay? Look at me! I'm a mess!
Poppy?
Господи.
What's going on?
We were trying to bring supplies back up to the elevator, but we got jumped. Had to turn all the way back around.
Куди?
They took everything we had, right after one of them picked my leg!
How is he, Doc?
Not too bad.
О!
He'll live.
See?
Keep Bite clean.
Доктор!
Could get infected otherwise.
Доктор! Лікар отой самий непонятний.
So, what do we do now?
Він спочатку їм допомагав, а зараз хоче їх прицейкати.
For starters, you two stay here tonight. Let things settle down outside. I'll find more food for you to bring up to Playcare.
Мать моя женщина, оце розкрили.
When you're ready.
Thanks, Doey. Sorry we lost the supplies. It won't happen again.
The important thing is you're both okay.
Все, більше нікого не треба бігти, я просто не можу, в мене вже все.
Aside from that bite, that is. Hey, Doc, let me grab some more food for our pal here.
Доуї!
Oh, it's you!
О, це ти!
Is the doctor...
Значить, лікар...
No, don't suppose he is then.
Ні, не думаю.
I've been here gathering parts for the generator.
Я тут збирався...
<laughs> Lunch?
Що збирався?
Hurts, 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 hurts!
Дуже боляче, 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 боляче! Боляче!
Доберися до лікаря.
He's made it impossible for me to get around here. Traps like this are everywhere. It's the cold that hurts.
Дуже холодно. Дуже.
The big mean doctor knows that.
Коротше, він щось.
It's okay. You're okay. It's all
Ай, мені. А, це ми його відволікали, щоб. Я поняв. Коротше, йому. Він щось наляканий, чи що з ним, з ним щось взагалі, ну, він якийсь ненормальний, я вам кажу. За 40 гривень. <clears throat> Так. Та ну, блин, що опять мені?
Ah, and here you are.
О, ось і ти. Я тебе чекав.
Just as I expected. It appears you are every bit what the prototype fears.
Схоже, що ти. Да, я зробив.
And to think Playtime had someone of such rare quality and never noticed.
Да, Playtime. Да.
Funny. I can't say I remember seeing your face before.
Не пам'ятаю, що я бачив.
But I'm curious. Why come back? It can't be that a vague letter was your only reason.
Я не думаю, що тільки із-за цього.
Was there someone you loved here?
Може, тут були хтось із твоїх, хтось тут загинув?
Someone you lost? Was it the pain of not knowing for sure that brought you here?
Тебе привели сюди. Коротше, він нам розказує, що нас, я так розумію, привели сюди, і ми, в общем, вообще не мали тут бути. Коротше, розказує діч таку, що неуморимо. Ну, він розказує вообще діч. Ну, розказувати таке це в стилі таких докторів. Типу, ой, та ти отак, та ти сюди прийшов, бо те, напевно, тут хтось загинув, та? Ну ні. Я прийшов, бо мені. Бо пригод хочеться, пригод. Я пірно, то я тер. Добрий вечір, добрий. Я ж надію, вже нікого не буде, я просто вже, ну, я типу вже задовбався. Так, ми випускаємо сюди. А, що мені треба зробити? А що робити? Так, це двері, звідки ми і прийшли. Так.
Чи що? Він, коротше, якийсь ненормальний, мені кажеться. У нього думки якісь ненормальні. Він розказує те, що, ну, не розказав інший доктор. Ну, лікар не такою би фігньою займається. А що зробити тут? Там мала бути карточка? Чи що? Що? Так нема тут нічого. Так нема. Що ти від мене хочеш? Нічого не понимаю. А там ні, там ні. А що? А! Ну, він би ще сказав, що всіх причині страждань є ти. Ти взагалі тюка, ти взагалі не маєш зараз жити. Хе. А що? Бачиш, що так як по-вашому під силу. Сказати якусь хрінь. Що? А. В смысле? А що? Нічого не понял.
Може, я щось пропустив. Зараз повернусь. Окей, я не проти. Так, я, в общем, я тут. Я подивився, скільки в мене записів. У мене записі час. Я навіть не час, я дня 3 з ним возився, щоб нормально його зробити. А він мені отак от відплатив. Тюка. А, я кажу, він тюка. Що? О, карточка. І чо? І має щось відчинитися, я так розумію. Так, має щось відчинитися. І ми маємо кудись іти. А куди? А, все, дороги назад нема. Це логічно. Че? А. Ну, мені кажеться, що нас зараз наїгуть. Ну, як кажуть, сюжет теж ж треба продлевати.
The experiments killed everyone, including whoever you came back for.
А, подібні вбили.
You know that by now, yes?
Ти від...
Poppy told you her story, of course.
Та Попі вообще...
Innocence is bliss.
Ну,
And she is oh so innocent. Did she tell you her part of the Outer Job?
вона розповіла тобі про ролів.
That she knew it was coming? Or did she leave out that crucial detail?
Що?
Yes, that wouldn't surprise me.
Що?
Has she not strung you along, betrayed you, and told you only what you needed to know to do exactly as she asked?
Вона... Вона обманула мене, ти хочеш сказати? Ти чо, їганувся?
You've seen what they do to each other.
А що, де?
All they want is violence. Look around. Evidence for it is everywhere.
А куди?
Once they had choice, once they were free, this was their creation. They've made hell real and trapped us both there.
О! Пе-пе-пе-пе-пе.
А що робити? А як? Мені? А, ну да, я понял. А як мені зробити, щоб воно, я так розумію, мені треба розрізати і взяти нову руку? Так, давайте припустимо. У мене є отут, в другій в мене є ця фігня. Ось тут я взагалі нічого не можу робити. Ось тут я. А, господи. Ядрён ты батон.
The experiments killed everyone, including whoever you came back for.
Все, я понял. Все, я понял.
You know that by now, yes?
Я втямив, що я маю робити.
Poppy told you her story, of course. Innocence is bliss.
А ти.
And she is oh so innocent. Did she tell you her part of the Hour of Joy?
Контрольну точку. Я не то зробив. Я себе порізав. Ой, господи, дурачок.
The experiments killed everyone, including whoever you came back for.
Окей.
You know that by now, yes? Poppy told you her story, of course. Innocence is bliss. And she is oh so innocent. Did she tell you her part of the Hour of Joy? That she knew it was coming?
І чо?
Or did she leave out that crucial detail? Yes, that wouldn't surprise me. Has she not strung you along, betrayed you, and told you only what you needed to know to do exactly as he asked?
А.
You've seen what they do to each other. All they want is violence.
Так.
Look around. Evidence for it is everywhere.
Ух.
What?
Ой, ти не знаєш. Така тюка заморська. А, все? Поламали систему? Ну і пішов ти. Ну і пішов ти. Я те все одно не знаю, знать не хочу.
You realize the futility of this, don't you?
Ти розумієш?
Meat rots and loses its function. It's as replaceable as anything else. You're accomplishing Nothing.
О. О. Йоп. Та за що? А це що? А куда? Так, касета.
We always will be. I know you're scared.
Куда ми?
You're safe here. Oh, okay. We're here for you, Timmy. We always will be. I know you're scared.
Окей, я понял.
You're hurt.
Я зрозумів, що ми маємо робити. Ми маємо, типа, робити записи того, кого ми зараз знаходимо. А я не знаю, в мене серія получиться довга.
Up the secondary lab. Maybe they can scrounge up some
Care.
Так, секундочку.
You're safe here. Oh, okay. We're here for you, Tim.
А якщо ми сюди побіжимо, значить ми вийдемо. Вийдемо. А я задихаюсь!
Yes.
We
Ладно. Ладно, щас. Щас. 9, 3, 1. А що? Я до них не знаю. Секундочку, давай. Вообще не цейко, як добратися до нього.
clean.
Так, окей.
Getting my...
Send them up the secondary lab. Maybe they can scrounge up some.
А,
Anything yet?
No, nothing. Cognitive functionality appears minimal at best.
ну так. Ну так.
Great. Send them up the secondary lab. Maybe they can scrounge up something.
Так, потім прочитаю, бо зараз в мене часу. Часу нема.
Cognitive functionality appears minimal at best.
Окей.
Great.
Send them up the secondary lab. Scrounge up some. Anything yet?
Cognitive functionality appears minimal at best.
Great.
В смысле?
We're here for you, Timmy.
А. Я понял.
Why do you submit to their whims? Playtime hurt us. My experiments hurt us. Do you think Poppy cares about you? She'd sacrifice you in an instant if she believed it meant getting what she wants. The only difference between her and I, the only
Окей, ладно, продовжимо в наступній серії. Я не знаю, скільки ця серія вийде, але я продовжу в наступній серії. Поки що посилання на плейліст під відео, Телеграм, Discord, підписати канал, поставити вподобайку, не забувайте писати коментарі, до наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока!